Вас вітає канал Квіткові посиденьки у Світлани. Сьогодні я хочу вас познайомити з сучкорізом і насіння, яке я нещодавно придбала, бо попереду дачний сезон, треба щось саджати, і всі зараз займаються цим питанням. Ось не питайте, чому у мене рукавички, я вже неодноразово про це говорила. Хочу показати сучкоріз, ось така гарна штука. Я купила її в Тада, є в нас такий магазинчик. У нас є сучкоріз такий маленький, а треба великий, бо багато дерев. І ось так зручно брати руками, держати і різати. А маленький треба зусилля прикладати і пальцями. У мене болить рука, тому мені ось так дуже-дуже буде приємно працювати. І зараз покажу насіннячко. Насіння я брала квіти, зелень і якісь там бобові культури. Ось давайте подивимось спочатку на календулу. Календула, ось, значить, повна. Це популярна однорічна рослина. Всі багато ми про неї знають люди, і багато хто, думаю, садить. Я теж буду це робити. Далі волошка, суміш. Сіяти я їх буду всі в відкритий ґрунт, не буду сіяти як розсадою. Це улюблена в народі рослина сімейства айстрові. Волошку всі знають, люблять, і я також. Портулак. Завжди люблю цю рослину, бачу її, де посаджена, любуюся, і тепер вже нарешті буде вона в мене на дачі рости. Майорці садила в минулому році у своєї свекрухи. Зараз у нас того дому немає, нічого немає, але у нас є дача, і ми плануємо там багато працювати, і щоб гарно і красиво було, треба садити квіти. Петунія. Дуже любляча всіми рослина, така гарна квітка, кругом вирощують ампульну і по землі, і я буду вирощувати. Дуже-дуже цікаво буду спостерігати. Особливо у мене є отакий безсмертник. Я перший раз його купила, ніколи не вирощувала, ніколи. І багато читала про нього, але мені треба чийсь досвід, можливо, хтось може підсказати, як з ним, як його правильно висаджувати і ростити. Айстра. Люблю айстра. Прикупила я тут ось такі айстри. Так. Немає більше. А, і майорці ще ось такі жовтенькі.
Золотий соверен називається. Далі із квітів іще у мене тут є красоля. Красоля вітка. Ось така. Тут три якісь маленькі сімінинки, не знаю, ніколи не саджала. Ну і петунія, теж іще одна упаковочка, про це я вже розповідала. Далі тут вже пішли такі великі пачечки. Ось це те, що я дуже люблю, це м'ята і меліса. Дуже я люблю мелісу. Хочу насадити м'яти в цьому році багато різних сортів. Я знаю, що вона дуже-дуже розростається, треба за нею слідкувати, але мені хочеться мати різні сорти. Петрушка і щавель. Це насіння фірми Велес. Не знаю, як воно себе покаже, але буду сіяти і потім розповідати, що ж, як воно це все буде проростати. Далі, файний ясь квасоля. Набрала квасолі такої еурека і ластівка. Ось такі три види квасолі на сухе зерно. Теж фірма Велес. Буду саджати, вирощувати, побачу, як воно себе поведе. Ну і ось це цікавинка для мене. Дуже така цікавинка. Я хочу спробувати виростити велику цибулю з ось таких маленьких насінин. Не знаю, хто ще вирощував, як воно. Це ранньо стигла одна упаковочка і гостра. Так, не знаю, буду пробувати. Хто що скаже, хто що напише, можливо. Порадьте, може, які насіння ще взяти, а я не знаю про це. Тому всім дякую і до нових зустрічей.